Друзі, привіт! Ви попали на мій канал Пакетики-секретики. Сьогодні я розпаковую мої колекції. Давайте я покажу пакетики. Колекція Wednesday. Зразу виберу один пакетик. Отакий. Колекція Качечка Лала Фанфан. Виберу таку персикову. Колекція облаштування кімнати. Такий сірий. Колекція Валентинки. Я сьогодні виберу з губами. Колекція Пу. Таку синю. Колекція <clears throat> косметичка. Два пакетика. А ви знаєте, скоро у нас закінчиться косметичка. Я сьогодні виберу такий. Колекція фонотелефон. Такий. Новинка. Колекція роб. Пакетиків вісім. Оранжевий. Це всі пакетики на розпаковку. Каталог. Почнемо з колекції косметичка. Пакетик такий з сердечком. Так, це у нас такий дуже класний розовий лак. Йдемо до колекції Пу. Вона під номером дев'ять. дев'ять. Це в нас капелюш жовтий горошок. І так само платтячко теж в жовтий горошок. Йдемо до колекції Wednesday. Пакетик. І це річ Wednesday. Вона під номером сім.
Йдемо на колекцію заставка на телефон. Ось такий у нас телефон в голубий горошок. Він під номером шість. Телефон з мілашною кітєю із червоним сердечком. Колекція у нас Валентин. Це такі, <clears throat> таке одне сердечко в полоску, а друге таке червоне. Качечка Лала Фанфан на під номером два. Нам попалося таке платічко, білий горошок, такий обруч з квіточкою. Воно під номером п'ять, номер п'ять. Що нам цікаво попадеться? Це вікно. Колекція Роблокс. Воно попадеться. Це така дівчинка, бачите, з зеленими очима. Тут номер один.
Всім па-па!